Доброго дня! Я хочу зробити огляд цих генераторів. Ось такого маленького нуль дев'ять кіловат з двохтактним двигуном. Град три і три кіловати, на який у мене на каналі є його огляд, тому я заміряю витрати палива в різних режимах роботи. Sigma чотири кіловати, Град п'ять і п'ять кіловатів та ось такий дизельний п'ять кіловатний. На цьому відео ми оглянемо генератор Град три і три кіловати. Його реальна вага сорок кілограмів. Гріла генератор, залила сто грамів бензину і заводю генератор без навантаження. І заміряю, на який час вистачить бензину. Потім точно так виміряю, наскільки вистачить сто грамів бензину при навантаженні одного, двох і трьох кіловат. Далі підключу генератор до газу та виміряю споживання газу на холостому ході та при навантаженні один, два та три кіловати. Грамів бензину вистачило на дев'ять хвилин тридцять чотири секунди на холостому ході. Заливаю ще сто грамів бензину та підключаю фен, що на першій швидкості споживає один кіловат. При підключенні одного кіловату сто грамів бензину вистачило на сім хвилин двадцять секунд. Тепер підключаємо два кіловати.
При навантаженні в два кіловати сто грамів бензину вистачило на чотири хвилини п'ятдесят вісім секунд. Тепер спробуємо підключити три кіловати. Один фен у нас буде на другій швидкості і один на першій, що в сумі буде давати три кіловати. Як бачимо, сто грамів бензину при навантаженні три кіловати вистачило на три хвилини п'ятдесят чотири секунди. Я випадково підключила амперметр тільки до одного фену. Зараз я підключу вам до двох. Я підключила до амперметру подовжувач, у який ввімкнула два фени – два кіловати і один кіловат. Зараз я підключу генератор до газу і подивлюся, скільки він буде споживати газу за одну хвилину без навантаження.
Тепер зробимо підрахунки.
Генератор град при підключенні до бензину на холостому ході споживає нуль шістдесят чотири літри за годину, при навантаженні одного кіловата нуль вісімдесят три літри за годину, при навантаженні двох кіловатів один тридцять один літрів за годину, при навантаженні трьох кіловат один і сім літра за годину. При підключенні генератора до газу на холостому ході він споживає нуль п'ятдесят один куба за годину, при навантаженні одного кіловату нуль сімдесят два куба за годину, при навантаженні двох кіловат один і два куба за годину та при навантаженні двох з половиною кіловат один тридцять два куба за годину.
Попереду ще багато нових та цікавих відео. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!